Добрий день! З вами Незалежна служба новин. Почалася дестабілізація Європи. Вранці 7 січня троє чоловіків, озброєних автоматами і гранатометами, влаштували стрілянину в офісі французького сатиричного тижневика «Шарлі Эбдо». Атака супроводжувалася криками «Аллах Акбар» і «Ми помстилися за пророка». Жертвами нападу стали 12 осіб, у їх числі головний редактор видання і кілька поліцейських. Президент Франції Франсуа Олланд назвав подію терактом.
В Париже совершен акт исключительного варварства против журнала. Журнала, деятельность которого является проявлением свободы. Это преступление против журналистов, которые всегда стремились показать, что во Франции они могут защищать свои идеалы, что у них есть свобода, которую защищает республика.
Також, за повідомленням радіостанції РТЛ, у південному передмісті Парижа почалася стрілянина. За наявними даними, озброєний чоловік відкрив вогонь по поліцейських. РТЛ відзначає, що нападник був затриманий. У поліції зазначили, що не пов'язують цей інцидент з нападом на редакцію журналу «Шарлі Эбдо», що стався напередодні.
Qui est le nôtre.
Наша цель и наш долг – обеспечить защиту всем гражданам Франции в стране, поэтому премьер-министр принял решение повысить уровень тревоги, который распространяется на все департаменты Франции. Под усиленную охрану будут взяты вокзалы, школы, места скопления людей и религиозного поклонения.
Потім, 8 січня, в ресторані на сході Франції стався вибух. Вибуховий пристрій спрацював неподалік від міської мечеті у 6 ранку. Всі ці події приводять до висновку про те, що Європі загрожує міжетнічний та міжрелігійний конфлікт. У Держдумі запропонували обмежити обіг долара у Росії. Депутат Держдуми від «Єдиної Росії» Євген Федоров закликав відмовитися від обороту долара всередині країни, повідомляє Російська служба новин. На думку Федорова, це дозволить зміцнити російську валюту і підняти її затребуваність. Депутат зазначив, що ці заходи, ймовірно, будуть обговорюватися на засіданні Комітету Держдуми з бюджету і податків. Не можна не погодитись з думкою депутата Федорова. З доларом пора нарешті закінчувати.
Сорос в інтерв'ю Financial Times назвав кризу в Україні головною загрозою для Євросоюзу. Європейські лідери вважають Україну ще однією країною, якій потрібна фінансова допомога, в той час як вона представляє для економіки ЄС і виживання Союзу в цілому чи не більшу загрозу, ніж політична криза в Греції, зазначив фінансист. Цікаво, що відомий русофоб далі висловив наступне. Санкції проти Росії підкріплюють тиск у бік дефляції і рецесії, що і так був присутнім у Європі, але тепер став ще більш відчутним. Дефолт може загрожувати європейським банкам, що працюють в Росії. Середньомісячна зарплата українців у 2014 році виявилася найнижчою в Європі. Про це свідчать дані, опубліковані на сторінці англомовної версії Вікіпедія, де сказано, що середня зарплата в Україні склала тільки 178 євро. Відзначається, що в менш розвинених економіках реальні доходи населення можуть перевищувати офіційні, зважаючи на наявність істотної частки сірої економіки. Адже ми знаємо, що українська зарплата давно вже не покривала елементарних життєвих потреб трудящих. На думку Китаю, Сполучені Штати намагаються задушити Росію. Китайське інформаційне агентство Сіньхуа публікує статтю своїх економістів, де вказано, що Пекіну слід винести урок з подій останнього року і бути готовим до жорсткої боротьби з Америкою за свою незалежність. На думку газети, український конфлікт став лише приводом для атаки на Росію. Таким чином, Америка заявляє, що вона, як і раніше, є єдиним гегемоном у світі. Сіньхуа вважає, що Захід бажає знищити благополуччя в Росії, роз'єднати БРІКС і заодно нашкодити Китаю. Неприємності Росії – застереження для Китаю. З вами була Незалежна служба новин та я, Павло Зотов.